Якщо це магній цитрат, який зреагував з лимонною кислотою, то ми отримуємо магній, який послаблює е, кишківник. От як я казав про оксид, то цитрат теж послаблює. Тільки оксид не працює як магній, а цитрат працює як магній. Тобто ввечері ми будемо від цитрата розслаблятися, покращувати сон. І в кого є схильність до закрепів, а переважно в жінок дуже часто є схильність до закрепів, а в чоловіків навпаки. І виходить, що магній цитрат для жінок в більшості випадків це кльово, а для чоловіків, які, які і так не дуже там, е, так як треба, ходять в туалет, то магній цитрат може навпаки провокувати е, там, фактично пронос. Магній цитрат форма кльова, а якщо ти її використовуєш за призначенням і знаєш, як, як вона е, працює. Ще магній цитрат зменшує відкладення каменя в нирках, особливо оксалатного типу. Тобто, якщо в людини є схильність до утворення каменя в нирках чи в меншій мірі в жовчному, то цитрат – це крута форма, яка буде працювати.